А ось і той самий Гольф 2021 року в новому кузові, 2-літровий дизель, який приїхав до нас з Німеччини, який буде у нас в продажу. 2-літровий дизель на 150 сил, 110 кВт. З Німеччини, не фарбований, з пробігом 180 тисяч кілометрів. І Opel Astra K, яку я вам так і не показав, оскільки автомобіль виконує у нас зараз функції технічного автомобіля, на якому ми передвигаємося. По ньому буде трошечки пізніше відео. Зараз вам покажу детальний огляд ось на ось цього красеня. Погнали на огляд. Той самий Гольф в новому абсолютно кузові. Це вже ніякий там не рестайлінг, це абсолютно новий автомобіль. До речі, по салону він у нас на 20 см більший, ніж його попередник. Тобто у нас на 20 см більше місця для задніх пасажирів. Зараз подивимося на рахунок підфарбування. Я його вже оглядав, він не фарбований. Це чистий 21 рік, на обліку буде 21 роком. Повністю змінений автомобіль, ну, який реально мені подобається. Дуже круті сидіння. Ergoactive. Змінили вони повністю приборну панель. Змінили вони все управління по автомобілю. Ось бачите, є підігрів керма, є підігрів передніх сидінь. Ось так у нас вже виглядають моніторчики. Отак він в загальному у нас виглядає. Давайте по порядку. Ну, а по порядку давайте відразу буду вам розповідати і показувати його електронним товщиноміром. Капот у нас 148, 139, 148, 154, 135, 135. Так, це 2-літровий дизель на 110 кВт. Хто не знає, вони є потужністю на 90 кВт. З коробкою, яка на них встановлювалася, DQ 200, 110 кВт з коробочкою DQ 381, яку так всі люблять, і 147 кВт також з коробкою DQ 381. Диски у нас без бордюр, гума 205/55 R16. Пошкоджень по дисках немає, вироботки на гальмівних дисках також у нас абсолютно ніякої немає. Фари у нас Full LED, дальній, ближній, асистент дальнього освітлення, зрозуміло, датчик світла і датчик дощу, нічого нового. В значку у нас дистронік, утримання смуг, зчитування дорожніх знаків, камера асистентів в лобовому склі присутня.
Крилишко 110, 117, 106, 121, 113, 125. Також показую вам VIN-код. В автомобілі рідний підтверджений пробіг. Автомобіль обслуговувався виключно в офіційного дилера в Німеччині, що підтверджує сервісна історія. Автомобіль без нюансів. Дивіться салон, стан карт. Також у нас присутні ось тут амбієнт підсвітки. Зеркала у нас йдуть з підігрівом. Тут, як бачите, ручка ціленька, де нічого не поломано, не побито. Контурні підсвітки в дзеркалах. Салон у нас переднє сидіння ergoActive, вони йдуть з підігрівом. Підігрів також у нас керма. Максимально можлива балалайка. Вони є ще трішечки менші. Заводиться він з кнопочки. Парковка, вже вони оновили селектор перемикання передач, електроручник, Auto Hold, налаштування. Це вже для того, щоб налаштовувати, потрібно запускати автомобіль. Запускаємо його. І у нас також вже переробили вони зарядку для телефонів Type-C виходи. Ось так з нами вітається Volkswagen. Тут у нас місце для ключика, як ви можете бачити, подстаканник також відкривається, щоб стакан зажимати. Плюс розеточка 12 вольт у нас. Так, звук ми вимкнемо. Підігрів керма вмикається у нас ось, будь ласка. Також ми вже тут бачимо, ось у нас фонові підсвітки по салону йдуть. Можна виставляти як індивідуально. Це вже налаштовані заводом. Світиться воно як зверху, так і під ноги. Так, бачите, і в картах воно підсвічується, і під ноги воно підсвічується різними кольорами. Також можна самому редагувати. Ось у нас кнопка викликів є асистентів. Ось бачите, зчитування дорожніх знаків, дистронік, фронтальний асистент, асистент заїзду з виїзду з місця паркування, адаптивний, Lane Assist, розпізнавання, розпізнавання втоми, фронтальний асистент і Emergency Assist – це вже новий асистент від Volkswagen, який використовується для екстреного гальмування і перелаштування смуги руху. Тобто вона паркується на обочині. Також у нас оновили. Ось тут у нас повністю йде сенсорне вже керування. Кнопочка SOS, як у Боїнга. Закривається ось тут також в козирьках у нас все як має бути. То, щоб губи красити. Клімат-контроль у нас іде трьохзонний. Тут у нас є також смарт-клімат, Air Care. Ну, це в попередньому було.
Оновили і дуже сильно оновили. Також ви можете бачити підігріви передніх сидінь. Глушимо. Йдемо, подивимося під капотку, що у нас заховалося під капотом. Під капотом у нас старий добрий двигун на 110 кВт на 150 сил. Самий популярний двигун. До речі, він самий економний. А на гольфі взагалі розхід пального в місті до 5 літрів, по трасі ще менше. В принципі, нічого нового тут немає. Все як завжди. Ось подивіться, болтики, нічого ніде не кручено. Ось я вам ще раз продублірую VIN-код. Автомобіль, повторюсь, обслуговувався виключно у офіційного дилера Volkswagen. Давайте далі продовжимо заміри лакофарбового покриття по автомобілю. 129, 122, 122, 123, 102, 109, 109, 110, 99, 99. Можете бачити, бампер у нас стоїть в зазорі. Абсолютно до фари, до крила. Задні диски також у нього не побиті, без бордюр. До речі, у нас підсвіточки вже в ручках тут встановлюються. Як ви можете бачити, третю зону клімату. Я вже говорив, автомобіль збільшився саме по салону на 20 см. Ось вони додали вже такі нашивочки, це вони вже пхають взагалі везде. Третя зона клімата, тайп-січні виходи, ліктара, все тут ціленьке, подивіться на стан стелі, подивіться на стан сидінь, як воно все виглядає. Німецький автомобіль, який з повною сервісною історією. Як думаєте, пластик чи пластик? Давайте дах 139, 139, 140, 130, батон 130, 113, 113, 133, 106, 106, задня ляда 94, 103, 123, 106, тепер тут у нас 114, 123, 109, 98, 85, 110, 141, 131, 117, 102, 97. Кришка. Так, камера заднього огляду. Камера йде в нас з омивачем. Також позаду у нас полка, аналогічна така сама, як у Passat. Сітка, багажник в нього не змінився. Скільки був в попередньому, так він і залишився в цьому. Тут у нас ремкомплект, оскільки автомобіль з Німеччини.
Тепер далі. Тут у нас така виходить ніша, але при потребі можна сюди доложити запасне колесо. Також у нас присутня розетка 12 вольт, аварійний знак. Як бачите, тут нічого не побито. Подивіться стан кришки. Багажник взагалі в ідеальному стані. Покажу ще відразу болти, тут нічого не кручено, не фарбовано. 108, 141, 106, 106, 100, 94, 94, 116. Давайте я відразу зараз дах подойду. 145, 145, 132, 141, 120, 135, 111, 124, 124, 125. Зверніть увагу на кромку водійського скла, вона абсолютно ціла, без пошкоджень, без сколів. 125, 137, 128, 113. Заходимо з цієї сторони. Також у нас тут амбієнт підсвіточки, подивіться стан карти. 10 з 10. Взагалі автомобіль без пошкоджень. Взагалі. 128, 128, 129, 129, 122. Пасажирська сторона. Сидіння. Дуже круті бокові підтримки. Можете бачити, як світиться підсвіточка. Тут в картах різними кольорами можна змінювати. Коврики ніде не протерті, не поцарапано нічого ніде. Ну, тобто живий-живий автомобіль. 111. Жодної фарбованої деталі. І так, як завжди, всі деталі по цьому автомобілі я залишаю в описі під відео. Там буде перехід на наш телеграм-канал, куди ви зможете перейти і ознайомитися з детальними фото, переглянувши відео. Він-код показав декілька разів. Будь ласка, перевіряйте, перевіряйте по CarVertical, перевіряйте по офіційному дилеру. Також у нас є доставочка автомобіля по території України. Ми до вас його привеземо, підготуємо весь пакет документів і відразу поставимо на вас на перший облік. Також забув сказати, ось бачите, заклеєно ще з Німеччини, з салону бронеплівкою. Отак, друзі. Дуже гарна ціна. Чистий 2021 рік, без жодної фарбованої деталі. І головне, що повна сервісна історія, оскільки автомобілі ми купуємо в офіційного дилера Volkswagen в Німеччині. Кому потрібен Автомобіль з реальною сервісною історією. Будь ласка, вам до нас. А хто хоче просто ціну по низу ринка, за металоломом, будь ласка, туди десь на авторія їдьте. Все, всім гарного дня. Якщо є якісь запитання, будь ласка, звертайтесь.